Посвячуватись крок вперед, у мене є до вас одне запитання. Ви вже зрозуміли, хто такі слідопити? І хто це такі? Кажи.
Це ті, хто вже на першій групі і можуть себе контролювати, і дотримуються законів, і бувають, ну, на всяких заданнях, і дотримуються дисципліни.
Майже дизайнерська група. <laughs> Судячи із того, що ви зрозуміли. Але молодці. І які варіанти?
Слугу, слугою Бога та другом людини.
Так, дівчата, ви що скажете? Ви зрозуміли, хто такі слідопити? Ви готові до цього? Готові. Добре, ви знаєте, що слідопити – це завжди приклад дуже міцних відносин з Богом. І коли слідопит звертається до Господа, ви знаєте, що Господь особливо чує своїх слідопитів. Він завжди відповідає на їхні молитви, на їхні прохання. Тому слідопит має бути прикладом для всіх настільки міцних відносин з Богом, щоб ви всі брали цей приклад і його наслідували. Ви готові бути таким прикладом? Окей. Ну, тоді приступаємо до посвячення.
Так, Давид. Посвячуємо слідопити Давида. Посвячуємо слідопити Марка.
Євангелісти.
Мгм. Вітаємо, будь ласка. Посвячуємо слідопити Лейлу. Посвячуємо слідопити Тимофія. Посвячуємо слідопити Анастасію. Вітаємо, дорогі слідопити, станьте на Так, а тепер до виконання гімну слідопитів. Готуйся.
Для слідопитів посвячення – це дуже урочистий крок. І перед нами зараз наші юні слідопиті. Я прошу церкву такими міцними оплесками підтримати нас.